Я в теплій одежі, зараз на дворі глибока осінь, тому ми поговоримо про книги. В цьому відео я хотіла розповісти про книги, котрі я використовую при створенні прикрас. Перша з книг, що я купила, це була Лідія Бебешко «Українські вишиванки». Взагалі в серії є три книги, але в мене є перша і друга «Українська вишивка, мальовничі узори, мотиви та схеми крою». Зараз я використовую в основному першу книгу. Тут є прикольні візерунки Одещини, Київщини та Харківщини. А в другій я знайшла теж класну схему. Вона прямо проситься до герданчику. Ще найкраща в світі свекруха привезла мені з Херсону ось такий скарб. Художнє вишивання Гасюк і Степан. До речі, житомирський орнамент, оцей от класний, я використовувала як і в силянці, так і в гердані, котрий я робила на станку. Ну і в подальшому я маю план купляти книги саме з українськими прикрасами, а не візерунками. Тож на каналі буде більше прикрас в форматі силяння. Любіть, цінуйте та вивчайте українське. І пам'ятайте, все буде Україна!